Івано-Франківськ. Півсотні журналістів із заклеєними ротами тримають у руках фото побитих колег. Біля обласної державної адміністрації утворили для чиновників живий коридор ганьби.
Вони не хочуть чути правду, але всіх не перебити. Ми все одно будемо писати, ми будемо говорити, щоб усі люди знали про цю правду.
Хмельницький. Журналісти пікетують обласне управління міліції, закликають колег активніше писати і розповідати про переслідування та репресії щодо активістів Євромайдану.
Ми не маємо права мовчати. Якщо ми будемо байдужі до того, що відбувається в країні з нашими колегами, завтра будуть бити нас.
Рівне. Акція протесту зібрала понад сто журналістів. Заявляють, тиск і залякування відчули на собі не лише медійники, але й усі громадяни, які наважилися висловитися проти влади.
Побили журналістку, але окрім того, ми знаємо, побили і громадських діячів, і є проблеми з тим, що переслідують інших осіб. Тому ми не повинні мовчати.
Сімферополь. Журналісти прямо говорять, кого вважають винним у побитті Чорновол. Прийшли до постійного представництва президента в Криму, підписали відкрите звернення до Віктора Януковича.
Поки не покарані люди, які винні за побиття, побиття, які не розслідують ці побиття, які допускають, то персональна відповідальність лежить на ньому і буде лежати як на главі держави.
Безумовно, те, що відбулося, це погана подія. Але є суд, є слідство, і вони повинні розібратися в цьому питанні.
Вінниця. Журналісти вимагають перекваліфікувати статтю кримінального провадження щодо побиття Чорновол у перешкоджання журналістській діяльності.
Однозначно це буде проведено розслідування і хто це скоїв, буде притягнутий до кримінальної відповідальності.
Одеса. Медійники збирають підписи під петицією, яку планують надіслати у недержавні установи, бо вважають, що вони здатні об'єктивніше розслідувати інцидент.
Петиция, призыва, которая будет направлена в неправительственную организацию «Репортеры без границ», в Совет Европы и в Комитет по свободе слова и информации Верховной Рады Украины. Мы требуем отставки министра эм вэ дэ Захарченко, правительства Азарова и увольнения прокурора Пшонки.
Житомир. п'ятдесят журналістів вимагають відставки міністра внутрішніх справ.
Я хочу жити так, щоб мені не було соромно перед своїми майбутніми дітьми, перед своїми сусідами і друзями. І я не хочу, щоб в Україну повертався тридцять сьомий рік.
Ми всі разом, і по одному вони нас не переб'ють. Ми будемо разом, будемо ходити і будемо боротися за кожного окремого журналіста, і не тільки журналіста, а й українця.
Ельвіра Божані, П'ятий канал.